Здравствуйте.
Ранок першого вересня до Дрімайлівської гімназії прямують школярі. Вони не сядуть за парти не лише тому, що школа не має укриття і в ній не можна навчатись. п'ятого серпня діяльність навчального закладу припинили. дванадцять родин говорять, що відмовилися забирати документи, бо вважають закриття школи незаконним та штучно створеним.
Я проти того, щоб закривали нашу школу, тому що це, я, я думаю, це незаконно. Ну, незаконно.
Навчальний заклад у Дрімайлівці за планами мали закрити через рік, у дві тисячі двадцять третьому. Однак рішенням виконкому Куликівської селищної ради діяльність гімназії зупинили. Причина – недостатнє фінансування та звільнення вчителів. Станом на перше вересня тут лишилося двоє педагогів, і їх в жовтні мають скоротити.
Діяльність закладу призупинена, а я ще ось два місяці працюю в ньому вчителем математики.
Решта, а це одинадцять викладачів, погодилися з пропозицією керівництва громади піти працювати до закладів у сусідніх селах.
Наша школа під великим знаком питання, там проблеми з фінансуванням. Кожному знайшли посаду, кожному години. Деякі вчителі написали заяву, що вони звільняються і переходять на інше місце. Ну, я вирішила цієї заяви такої не писати. Але більшість заяв були написані восьмого серпня, п'ятнадцятого серпня і двадцять другого серпня. Тобто на підставі заяв, які будуть написані через тиждень, вже п'ятого серпня прийнято було рішення.
Пропонують індивідуально кожному написати заяви на звільнення, ну, по переве-, по переводу, якби. Щоб був вагомий аргумент, е, батькам предоставить, що нема кому вчити ваших дітей. Просто нема кому вчити.
За словами голови Куликівської громади Юлії Пастернак, Дрімайлівська школа останні кілька років була некомплектною. Цього року, першого вересня, вона мала б прийняти тридцять шість учнів.
Єдиним чинником, який був для існування протягом цих всіх років, це економія через те, що там опалення дуже економне в школі. Всі фінансово спроможні заклади освіти у нас на сьогодні отримали вже автономію. І, на жаль, Дрімайлівська гімназія має лише тридцять шість учнів. Тож освітньої субвенції педагогічним працівникам не вистачило б аж на чотири місяці, і педагоги мали працювати до кінця року без заробітної плати.
Юлія Пастернак говорить, педагогів змінювати місце роботи ніхто не примушував, передумови для закриття закладу штучно не створював.
Це не відповідає дійсності. Якщо хтось із педагогів або батьків вважає, що це не були неправомірні рішення, вони мають повне право оскаржити все це в суді.
Ввечері стало відомо, що усі дванадцятеро батьків таки забрали документи зі школи. Телефоном голова батьківського комітету Олена Гринченко повідомила Суспільному, що зробили це під тиском працівників селищної ради. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.